От бачите, що таке осінь. Горіх відреагував найпершим. Бачите, весь уже, весь уже підготувався до зими. Зараз подивимося, як реагують інші фруктові дерева. Ну, шовковиця, бачите, шовковиця, як була, так і є, ну до неї потім повернемося. От груша. Груша починає осипатися. Бачите, який такий чудовий, чудовий такий у неї вигляд. Ну, всякі кольори, зелені, жовті, <laughs> тут якісь бордові. От рання черешня. Рання черешня ще особливо осінь не відчула. Бачите, ну деякі, деякі тут листя є все-таки теж вже відчувають наближення зими. Ідемо далі. Ідемо далі. Отут у нас слива. Пізня слива. Бачите, так, ну вже потроху відчуває осінь. Ну, от черешня. Ну, не черешня, це така, все таки якийсь гібрид вишня. Вишня не особливо відчуває вона ще осінь. Груша. І повертаємось до нашої шовковиці. Бачите, шовковиця ще нема ні одного жовтого, жовтого листочка, але в неї метода така. Перший же заморозок, буквально за ніч всі листя опадають. Всі листя опадають. Ну і подивимося далі. Подивимося далі. От дві черешні, так звані чорнокорки. Для них ще осінь особливо не настала. Да. Ну, виноград це ясно. Яблуня. Яблуню ось щойно обрізали. Бачите, що робиться. Ну, яблуня ще теж не відчуває осені. Ця теж. Білий налив. Білий налив вже готується до зими. Ідемо далі. Ну, тут у нас топінамбур. <laughs> Ну, топінамбур нас не цікавить. Да. От сніжний кальвіль, да. Буквально днями, днями зібрали яблуки останні. Ще зелений.
Персик ще зеленіє. От груша. Бачите, груша вже приготувалась. Груша вже приготувалась. І от нарешті от яблуня груша. Яблуня груша ще зелена. На відміну від самої груші. Ну, така обстановка тут, бачите. Да, вон там горіх. Горіх теж здоровий горіх, старий, все листя вже осипалось, остались тільки горіхи. Зараз вітер їх нам натрусить і все буде окей. Ну, така ситуація з підготовкою до зими на рослинному фронті. На рослинному фронті. Квіти ще деякі зберігаються, які пожовтіли, які ні. Да. Головне, що троянда цвіте. Бачите, троянда цвіте. Так що на, на, цьому, на цій оптимістичній ноті ми і закінчимо наш невеличкий репортаж. Все буде добре. Все буде добре, якби не війна, щоб Путін здох і все буде, все буде чудово.